Слава Україні, слава ЗСУ! Усім добрий ранок! Сподіваюся, що він дійсно добрий і у вас все гаразд. Сьогодні я буду розказувати про свою нову завершену роботу. Вона, власне, перед вами. Це доріжка під назвою "Мереживні квіти". Хоча на початку планувалася подушка, але так як я трошки помилилася з відтінком тканини, мені треба було трошки холодніший відтіночок, вишилась не подушка, а доріжка. Ось, на мою думку, назва вдала, бо вся доріжка всіяна квітами, багато ажурів, багато вирісування, які, власне, і створюють такий ефект мережева. Я не поміряла розмір готової роботи, мабуть, напишу в описі, додам, кому цікаво. Так, давайте я її трошечки розверну, щоб я мала змогу вам показувати на своїх сторінках у Facebook та в Instagram. Я вже виклала фотографії, там є доріжка, так би мовити, в повний зріст, зблизька певні елементи крупним планом я сфотографувала, тому кому цікаво, можете переглянути. Так, ну що ж, давайте я трошечки прокоментую і розпочну, як завжди, з матеріалів. До речі, цього разу я відійшла від свого звичного формату, я не відзняла початкове відео, не показувала сам процес відшиву, а відразу показую вам готовий результат. Але всі відео відзняті, як виконуються такі самі основні і такі, на мою думку, складніші елементи. І я їх всіх завантажу на канал, створю плейлист під назвою "Мереживні квіти". І кому цікаво, хто захоче відшити, у вас буде змога все це переглянути. Так, повертаємося до матеріалів. Вишивала я на тканині Zweigart, це виробник Німеччина, Cashel. Це 28 каунт, це 112 ниточок в одному сантиметрі. Вона така недрібненька. Я просто отримую величезне задоволення, коли вишиваю на цій тканині. Дуже мені подобається. Мені подобається оця нерівномірність волокон в льоні. Я взагалі люблю працювати з льоном. Колір це натуральний льон і артикул, зараз хвилиночку, десь він у мене був записаний, тканинки 3281/52. Це кому цікаво. Так, вся робота вишита біленькими нитками, турецькими нитками фірми YarnArt.
Для всіх основних швів я використовувала ниточки Iris, або як я їх називаю, Iris, товщина ниточки вісьмірка, а всі ажури у мене виконані Canarias 12 товщина ниточки. Canarias номер 1000, а Iris 910, але це звичайні білі нитки. Ниток пішло багатенько, ірису 2,5 моточки, а Canarias майже весь моток. Я починала, у мене були залишки з попереднього моточка, і з нового це залишилося буквально трошки, але ви вже бачите, що вже воно буквально трошечки залишилося. І плюс треба, щоб був запас, бо, можливо, якась там помилочка або ще щось, тому так орієнтуйтеся. По метражу Canarias має 203 метри, а Ірис 138 метрів. Тобто 2,5 моточки вам треба буде. Так, вишивала голочками бохін, але це не принципово, хто якими любить, такими і вишиває. 26 в мене йшли, голку я використовувала при вишиванні всіх основних швів, а 28 я використовувала при виконанні ажурів. Ось. Вся робота в мене вишивалася на пяльцях. Я на руках взагалі не вмію вишивати, в один прокол. Пяльця я не тримаю в руках, а вони в мене закріплені в такому специфічному штативі. Хто за мною слідкує, знає, про що я кажу. Ну, не вмію я вишивати, тримаючи пяльця в руках. Мені якось так дуже незручно, в мене втомлюється швидко рука. І я люблю вишивати в один прокол. Ну, мені якось незручно вишивати в два. Хоча це в рази довше, але я так звикла. Тому трошечки заздрю дівчатам, які вміють вишивати в два проколи, це значно швидше. Без пялець я роблю тільки вирізування. І вирізування я роблю також довше, не як всі, тому що під час вирізування я використовую голочку 22 номеру цього разу я використовувала, вона така доволі товстенька. Тобто я нанизую на голочку ті нитки, які потрібно відрізати. Я зараз нічого не показую, бо на відео все це видно, в одному з відео ви це побачите. І ще так нігтем підтягую нитки, які не треба <laughs> відрізати, щоб був такий ніби як простір, і тоді підрізаю. Це дуже сповільнює процес, але зато це дає можливість так дуже акуратно і чисто підрізати, тобто, щоб не було тих хвостиків, пеньочків недорізаних.
Однак тут важливо пам'ятати, що краще трошечки не дорізати, аніж перерізати і зіпсувати всю роботу. Тому тут будьте обережні і зважайте на ось це. Так, ну ніби з матеріалами ми з вами розібралися, тепер трошечки прокоментую саму роботу. Тут немає якихось таких надскладних елементів. І починала я свою роботу з краю. Це в мене по краю в мене йде доріжка, така з ромбів маленьких. Також хвилькою йдуть звичайні стібочки, і на завершення йде лангетний шов. Також такою невеличкою, акуратною хвилькою. Все це я вишивала одночасно і паралельно з ось цими елементами я вишивала основу трикутників. А ну я зараз спробую трошечки наблизити, щоб було. А, на жаль, я не можу зараз. Шкода. Вишивала основу трикутників, тобто оці блоки, і в мене була можливість перевіряти себе на наявність помилок. Тобто, якщо в мене ось ці нижні блоки трикутників, тобто початок і кінець збігалися з ромбами, як на схемі, отже, помилок нема, можна продовжувати далі. І вже тоді я переходила до заповнення трикутників. В трикутниках у мене такі самі ромби маленькі, що йдуть і на смужці, по краю роботи. А в серединці квіточки, всередині квіточок у мене вишиті солов'їні вічка з обвиттям ниток. На фотографії буде таке крупним планом я сфотографувала, там, я думаю, що вам буде більш зручніше роздивитися цей елемент. Так, і попри блоки у мене вишитий курячий брід подвійний, тобто в два проходи. І я тут нитку не затягувала, а так легенько її викладала. Я не хотіла такої рельєфності, я не хотіла дирочок, а хотіла, щоб стібочки такі були такими без натяжки. Чомусь я захотіла виконати в трикутниках саме таким чином, без натягування ниток. Тому що курячий брід у мене виконаний, однак одинарний, а не подвійний, в усіх ромбах. І ось тут я так добряче підтягувала нитку, щоб утворювалися ось ці дирочки і з'являвся ось такий рельєф. Кому більше до вподоби з дирочками, так стягнутими, ви можете стягувати і ось тут, але буде зовсім інший ефект. Тобто трошки інший вигляд буде мати шов.
Так, після трикутників я переходила на ромби і вишивала їх смужками, тобто 3, 2, 3, 2 і так далі. І відразу їх заповнювала. Тобто я відшивала основу ромбів, це звичайні блоки, і переходила до заповнення. Виконувала курячий брід і далі квіточку. Тобто заповнення першого ромбу у мене квітка, основа якої лангетний шов. По куточках квітки є такі ж самі солов'їні вічка з обвиттям ниток. Хотіла, щоб трошечки перегукувалися елементи. І звичайні блоки в самому центрі. Далі я підрізала, формувала сітку, і в самому центрі сітки у мене просто перевиті бриди. А на тих діляночках, які видно, я виконувала перевиті бриди з піко-петелька. Такий дуже специфічний елемент, примхливий особисто для мене, і з першого разу він гарно мені не вдавався, тобто він такий був трохи кривуватий. І тому раджу відшити зразок і потренуватися, щоб відчути, зрозуміти, як він виконується. І вже коли я трошечки потренувавшись, вже тоді робота пішла дуже швидко. Так, і вже на перевитих бридах в мене вишита квіточка з елементів мальтійського хреста. Все це виконано ниточкою номер 12, тобто тою тоншою. І, до речі, саму середину, тобто ажур, я виконувала в два кроки. Спершу я брала нитку, якщо мені пам'ять не зраджує, 2 метри я відміряла, я робила перевиті бриди і перевиті бриди з піко-петелькою, а другу нитку, також 2 метри, я брала на вже виконання ось цієї квіточки, тому що брати довжелезну нитку, ну, майже в 4 метри, це дуже незручно. По-перше, це гарантовано, що будуть зав'язуватися вузлики, і сама ниточка буде нищитися. Тобто вона буде розкручуватися, розпушуватися і втратить свій такий гарний зовнішній вигляд. Тому не раджу все вишивати ниткою, тим паче, що все рівно вам доведеться після того, як ви закінчите перевиті бриди, доведеться повертатися в центр, тому що квітка виконується із центру сітки. Я відзняла відео, де все це детально показую, ви зможете все це переглянути. Так, другий ромб у мене По контуру ромба йдуть маленькі ромбики, які перегукуються в трикутниках, він є і по краю доріжки. Я просто намагалася, щоб елементи повторювалися і щоб якась така була гармонія. І ось тут у мене, ну, мабуть, квадрат чи ромб, навіть не знаю, як назвати цей елемент, одним словом. Основа – це звичайні стібки, блоки такі довгі. Тут я не хотіла робити такі довжелезні стібочки, тому тут я вишивала спочатку звичайний стібок на 4 нитки, а далі робила отакі невеличкі трикутники, тому що я хотіла, щоб тут було таке трошечки надійніше закріплення, тому що тут підрізалися нитки. Ажур для початківців буде видаватися якимось таким надскладним, але насправді ні. Дуже простенький, тому що тут елемент звичайного мальтійського хреста, тобто намотуємо ось ці вісьмірочки, умовно накручуємо і все. Єдиний момент, що тут треба прокласти оці бокові, діагональні лінії, я їх називаю промінчики. І тут вони мають бути подвійними, тому що дві ниточки йде на одну сторону, дві ниточки на другу. Все це є в відео, ви побачите, кому це буде цікаво. Що я хочу порадити при виконанні цього ажуру? Тут треба бути обережним з ось цією серединкою. Тобто оці початкові ниточки, коли ви будете їх прокладати, їх треба максимально близько підтягувати до центру квіточки, щоб тут не залишалося цієї нитки основи, не було простору, не було якихось дирочок, тому що це не додасть краси, а буде так впадати в око і буде видно, що тут трошечки не дотягнуто. Тому на це зверніть увагу. Ось і все. Але виконується він швидко. Тут просто накручуєте і все. Так, далі, після ромбів, як всі вони були відшиті, я перейшла до вирізування між ромбами і до ажурів між ромбами. Так як у мене ромби, незважаючи на те, що вони мають ажури, вони такі забиті, важкуваті, тому я хотіла максимально багато простору між самими ромбами. Тому я вирішила, до речі, такий класичний мальтійський хрест я навіть не розглядала, тому що він такий забитий. Я вирішила робити лише половинку, тобто дві четвертинки мальтійського хреста на 4 ниточках основи. Тобто я захоплювала всі 4 ниточки основи і на них я виконувала оті четвертинки мальтійського хреста, або загалом це половина. І все, і в результаті у мене утворилися такі дирочки красиві.
А в точці перетину діагональних ліній, так, або в точці, де відходять 4 ромби, утворюються такі гарні квіточки, що також перегукуються з <laughs> такими великими квітами у ромбах. Так, зразу <laughs> попереджаю, що хто буде вишивати цю роботу і буде прати її, то після прання всі ті ромби повздуваються. І відпрасувати роботу для мене був ще той квест, тому не лякайтеся, поступово я вирівнювала, натягувала роботу і відпрасовувала. І ви бачите, що все ідеально відпрасувалося, жодних проблем нема. А на початку це були ніби як соти, одним словом, <laughs> все вздулося, тому за цей момент не хвилюйтеся, все відпрасується. Єдине, не поспішати, не шарпати, не тягнути так сильно роботу, а поступово відпрасовувати, і всі ажури вкладуться. Ось вона так гарно в мене відпрасована, рівненька. Ну і тепер ще покажу виворіт. В хардангері він акуратний, чистий. Ось ви бачите, де в мене кріпилися ниточки, я їх кріпила, зараз я хвилиночку відклала, я їх кріпила під стіпками курячого броду, мені це було дуже зручно, а в ажурах взагалі непомітно, тому що все це заховано під стібочками. На трикутниках ви бачите оці переходи між ромбами, між квіточками, але вони такі невеличкі, коротенькі, це не критично. Так, ну ось так, коротенько, ніби все. Ой, зараз сижу, згадую, чи я нічого не забула вам сказати. Ну, ніби таке саме важливе сказала по роботі. Так, буду завершувати. Усім, хто дивився, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!